Мій чоловік зробив тест на батьківство для нашої доньки, і він виявився негативним. Але я ніколи не зраджувала. Тепер він вважає наші стосунки брехнею і хоче розлучення. Що мені робити? Я не знаю, як це сталося, і не перестаю плакати весь день. Я ніколи не зраджувала, я кохаю свого чоловіка, ми разом ще з коледжу, і він кохання мого життя. Він гарний і добрий, і хоча я спала з двома іншими чоловіками, обидва були до того, як ми зустрілися. Іншого можливого батька для нашої доньки не існує. Ми вже були одружені і активно намагалися завести дитину. Я не знаю, навіщо він зробив цей дурний тест, але він виявився негативним. І тепер він думає, що він не є її батьком. Я не знаю, як переконати його, що це був помилковий тест, і мені дуже страшно. За останні кілька місяців він ніби став кимось зовсім іншим, ніж той чоловік, за якого я виходила заміж. Він холодний і недовірливий. Він постійно просить подивитися мій телефон, не пояснюючи, навіщо. Я спочатку показувала йому його, але врешті-решт сказала, що більше не буду цього робити, якщо він не пояснить, чому. Він також віддалився від нашої доньки. Він годинами сидить у своєму кабінеті, і я не знаю, що він там робить. Я не зраджувала. Сьогодні вранці він звинуватив мене, сказавши, що зробив тест після того, як зрозумів, що очі нашої доньки карі не схожі на наші, обидва блакитні, і що він хоче, щоб я покинула дім. Я не виїхала, і він зачинив мене в нашій спальні. А зараз я перебуваю в кімнаті моєї дочки. Це жахливо. Що мені робити? Редагування. Мені потрібна конкретна порада. Як я можу довести, що я невинна? Як зробити так, щоб наші стосунки збереглися? Я дуже хочу зберегти свою сім'ю. Крім того, я щойно розмовляла зі своїм чоловіком. Він зараз вийшов зі своєї кімнати, і ми поговорили про деякі речі. Я знову сказала йому, що я ніколи не зраджувала, і почала говорити про список аналізів, які я хотіла б здати, але він сказав, що не хоче зараз про це чути. Ми більше про це не розмовляємо, і він сказав, що все ще любить нашу доньку і не намагатиметься вигнати мене з дому чи з нашої кімнати. Я попросила його обійняти мене, і він обійняв. Я боюся, що не зможу його переконати. Я просто хочу, щоб наша сім'я знову стала повноцінною. Як я можу бути хорошою дружиною і задовільняти його потреби, доводячи свою невинність? Оновлення. В підсумку я склала список планів і тестів, які я хотіла б зробити. Мій чоловік деякий час із зрозумілих причин ставився до мене з підозрою, але потім вибачився за свою поведінку, чого я не потребувала. Однак він сказав, що якщо кожен тест буде підтверджувати, що я обманювала, то він піде. Ми зробили кілька тестів, тест крові на батьківство для нього, мене і нашої доньки, і у нас були призначені зустрічі з фахівцем з химеризму, але її скасували, тому що, дехто з вас вже здогадався, Але моя донька біологічно теж не є моєю. Я не знаю, як це сталося, але до нас додому прийшов поліцейський і взяв у нас свідчення. І ми подали до суду на лікарню, де я народжувала. Я не знаю, що сталося з моєю дитиною, і це жахливо. Я повернула свого чоловіка, але весь мій світ перевернувся з ніг на голову. І я просто хочу, щоб він більше ніколи не робив цей дурний тест. Я сплю в кімнаті моєї доньки і дуже боюся, що її від мене заберуть. Але в той же час хочу знати, де моя біологічна донька і чи все з нею гаразд. Я молю Бога, щоб з нею все було гаразд. Моя донька досі не знає всіх подробиць, і ми намагаємося тримати це в таємниці. Найменше, що нам потрібно, це великий скандал. Я не хочу, щоб люди, які нас знають, дивилися на неї по-іншому. Вона заслуговує на краще. Вона така хороша дитина, і вона не якесь видовище, на яке можна витріщатися. Якщо ми знайдемо її біологічну сім'ю, я не знаю, що ми будемо робити. Думаю, найкраще було б знайти більший будинок і жити всім разом. Але я не знаю, чи можемо ми собі це дозволити, чи погодяться вони на це, чи можемо ми їх знайти, чи я просто з'їхала з глузду. Вся ця ситуація божевільна. Я не знаю нікого, хто був би в такій ситуації. Я маю на увазі, чи існують якісь групи взаємодопомоги для батьків дітей, які заплуталися. Я гуглила і нічого не знайшла. Буквально все, що я знаходжу, це бульварні статті зі сміттєвих журналів, які б'ють по обличчю невинних дітей на тих самих сторінках, що й секс-скандали зі знаменитостями та художня література. Як ми скажемо нашій доньці? Я маю на увазі, що ми не можемо сказати їй зараз. Вона розповість дітям у школі, а потім це буде скрізь, але ми повинні щось сказати. Я не знаю, що я такого зробила, щоб це заслужити. Виявляється, ютубер, якого дивиться мій чоловік, вирішив прочитати мій пост на його каналі. Мій чоловік впізнав історію, тому що, звичайно, як він міг не впізнати? Таке не щодня трапляється. Тоді він зайшов на сторінку мого аккаунта, потім він знайшов купу коментарів про нього, які були не зовсім приємними. І тепер він попросив мене про можливості опублікувати свою версію історії на цьому аккаунті, щоб люди перестали його обсипати брудом. Будь ласка, будьте чемними. Я не знаю, скільки з вас потрапляли в кролячу нору невпевненості в собі, але це не найкраще середовище для перебування. Коли це сталося, я погладшав, я впав у депресію, я перестав відчувати себе людиною. Моя дружина залишилася красивою, вона залишилася собою. Я був упевнений, що вона зробила помилку, що вона пошкодує про те, що була зі мною. Я почав заходити в деякі онлайн-групи, де було повно хлопців, яким зраджували, які втратили опіку, втратили все. І коли хтось сказав, що його підказкою було те, що у них з дружиною блакитні очі, а у їхнього сина карі, я відчув себе до біса тупим. Я не хотів робити поспішних висновків, але коли я написав про свої тривоги, всі сказали, що вона мені зраджує. Люди казали, що я не повинен нічого говорити, бо вона використає це, щоб приховати свою зраду і випередити мене в розлученні.
Я здав тест і не думав, що він виявиться негативним, а він був негативним. Я не хотів у це вірити, але так, я віддалився. Я почувався зрадженим. Я хотів бути хорошим чоловіком, але не міг цього пережити. Я намагався знайти докази зради, але не зміг. Я зробив ще один тест, коли він виявився негативним, я зламався. Якщо вам коли-небудь зраджували, ви знаєте, як це відчувається. Коли моя дружина все заперечувала, я ще більше злився. Я просто хотів, щоб вона пішла. Я не хотів пройти через те, що, як усі думали, мало статися. Я не хотів втратити опіку над своєю дитиною. Я не хотів втратити свій будинок. Я був наляканий і розлючений, і я хотів знати правду. Я відчував, що якщо вона може бути чесною, то у нас немає виходу. У мене пішло кілька годин на те, щоб заспокоїтися. Коли вона повернулася зі списком аналізів, я намагався зберігати спокій. Я знаю, що помилявся щодо зради, але так само, як і всі інші, хто говорив мені про це на вухо. Я не одразу подумав, що підміна при народженні – це можливо. Я пережив важкі часи, і я не думаю, що те, що я колись розлютився через те, що моя дружина зрадила мені і збрехала про це, робить мене монстром. Перейдемо до коментарів. Це загалом жахлива ситуація, але мені також хотілося б, щоб люди розуміли, що генетика набагато складніша, ніж квадрати Пеннета, які ми вивчали в школі, і що у двох блакитнооких батьків справді може народитися кароока дитина. Який кошмар, як таке могло статися в наш час? Хтось у лікарні сильно напартачив. Я хотів би знати, чи були у неї складнощі або передчасні пологи, коли дитину не віддали їй одразу. Це єдине, що може мати хоча б якийсь сенс. Ви можете собі уявити, як це бути матір'ю і думати, це ж дурня якась, навіщо я роблю цей тест? Я ж буквально народила цю дитину, а результат виявляється негативним. Я пам'ятаю, як читала про Лідію Ферчайлд, яка намагалася отримати аліменти для своїх дітей. Частиною процесу був тест ДНК. Він підтвердив, що чоловік, від якого вона отримувала аліменти, був батьком дітей, але вона не була їхньою матір'ю. Її звинуватили в шахрайстві та участі в афері з сурогатним материнством. Було доведено, що її діти від попередніх стосунків не є її дітьми, їх забрали. Коли народилася моя донька, в лікарні мені, моїй дружині та дитині подарували однакові браслети. Насправді у дитини їх було три: один пов'язаний з її медичною картою для прийому ліків і два для ідентифікації, один на зап'ясті і один на нозі. У лікарні до цього поставилися дуже серйозно. Ще до того, як мої діти зробили перший вдих, їм на ногу приклеїли наліпку з даними про маму. Один з них мав кесарів розтин, і чорт забирай, людина з наліпкою крутилася поруч з ліжком, готова приклеїти її в ту ж мить, коли дитину витягли. До пуповини також прикріплений електронний чіп, який спрацює, якщо малюка винесуть через вхідні двері. Очевидно, наша лікарня серйозно ставиться до безпеки.
Коли ми вийшли з пологового будинку після народження нашої останньої дитини, я відкрила конверт з фотографією нашої дитини, яку вони поклали на ліжко, щоб допомогти ідентифікувати дитину, і помітила, що вона виглядала трохи темніше на фото, ніж в реальному житті. Я списала це на погане освітлення і мою надзвичайну виснаженість. Приблизно через годину нам подзвонили з лікарні і сказали, що вони переплутали фотографію з чиюсь іншою індійською дитиною. Чоловік повернувся в лікарню, щоб обміняти фотографії, і пожартував, що принаймні ми отримали потрібну дитину. Чи не так? Я правий? Я дворасова. Моя мама чорношкіра жінка, а батько білий. Я була надзвичайно світлою зі стандартними блакитними очима новонароджених. Мало того, що мене ледь не сплутали з чужою дитиною, коли я перебувала в дитячій кімнаті лікарні, так ще й у розділі мого свідоцтва про народження, де записується раса моїх батьків. Не думаю, що так більше роблять. Було написано, що вони обоє білі. Медсестра, яка принесла свідоцтво моїй мамі на підпис, почервоніла, коли віддавала його їй. Є схожа історія, де жінка вважала, що її дитину підмінили в бомбосховищі під час Другої світової війни, коли вона була ще немовлям. Обидві матері зрозуміли, що їхню дитину підмінили в пологовому будинку, оскільки обидві дитини ходили в один і той самий садок і були дуже схожі на інших матерів. Було зроблено ДНК-тест і, звісно ж, їх підмінили. Коротше кажучи, дітей повернули в їхні рідні сім'ї, але з часом це загладилося. Вони познайомилися і стали кращими друзями вже в підлітковому віці. Їхні сім'ї фактично стали однією великою родиною. Сподобався такий формат? Підтримайте відео лайком, підпискою та коментарем. Ваш фідбек дуже важливий.